12 причин, через яких Ісусу Христу довелося страждати за все людство. Причина перша. Ми знаємо з вами дуже добре, що коли людина говорить правду, ми ж самі починаємо скрижетати душею, а іноді і зубами. Христос говорить правду, і за цю правду його зненавиділи і зробили все, щоб він страждав. Причина друга. Христос є направду Спасителем людства. Він став тим агнцем Божим, який взяв на себе гріх всього людства. Він замість тварин Старого Заповіту стає жертвою за гріхи, а це означає, що його вбивали і він страждав. Третя причина. Щоби померти в молодому віці, Христу довелося страждати, а страждав і помирав він заради того, щоби воскреснути. Шлях до Воскресіння лежав через страждання та смерть. Здійснення пророцтв. Достатньо згадати 22-й псалом, в якому так описується глибинне переживання та страждання Ісуса Христа. В страждання Христа здійснення біблійних пророцтв. П'ята причина. Христос страждав не лише тілом, а і душею. І коли Він промовляє, кричить з хреста: «Боже мій, Боже мій, для чого ти мене залишив?» Він показує величезну прірву між гріхом, який взяв Христос на себе, будучи святим, та святим Богом. Шоста причина. Політична боротьба. Так. Коли Христос проголошував себе царем Царства Божого, не могли уторопати, як це Царство Боже, то його зненавиділи і вирішили конкурента усунути. А сьома причина також пов'язана з усуненням конкуренції, тільки вже причина заздрість. Христос страждав, тому що фарисеї, книжники та всі з ними релігійні діячі тогочасні, вони хотіли прибрати Христа, бо за ним йшло більше людей, ніж за ними. Восьма причина. Приклад смирення. Ну, звісно, Христос міг пальцем поворушити, і мільярди ангелів б просто не дозволили, не допустили б того, щоб Христа б катували, він б був розп'ятий і помер. Але як би тоді Христос виконав свою місію, щоб бути розп'ятим за все людство і воскреснути, взяти на себе гріх за всіх людей? Дев'ята причина. Життя без страждання не буває. Ми всі так чи інакше страждаємо. І Христос перестраждав, щоби мати змогу нам співчувати і нас в стражданнях підтримувати. Десята причина. Під час страждань Христос простив своїм катам. Він показує нам величезний приклад прощення, яке відбулося саме під час страждань Ісуса Христа. 11. Перемога над злом. Да, тактично Христос виглядає як той, хто програв в своїх стражданнях і в своїй смерті, але стратегічно Він через свої страждання проходить, щоб перемогти зло, дьявола та смерть. І 12-та причина. Христос виявляє нам вищий рівень любові, коли ти страждаєш заради спасіння ближнього.